Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті зубна щітка Oclean з дефектом, не працює сенсор, не вмикається. Але коли ставимо на зарядку, вона у нас починає вмикатися. Є індикація зарядки. Рівень акумулятора 43%, сподіваюся, добре видно. І далі звідси вже у нас нічого не йде, не працює. Що ж, починаємо цю розборку знизу. Піднімається бездротова зарядка обережно, вітаються два дротики плюс з мінусом. Далі в нас є магніт. Під магнітом у нас, як казали, маленький гвинтик в цій системі. Піднімається. Воно легко дуже виймається. Далі. В самій основному блоці у нас є дві защолки. Ми їх акуратно піднімаємо отак ось на себе. І у нас він легко виймається. По акумулятору у нас тут йде 14500 форм-фактор. Є. Зараз я передивлюся ще і вже потім трошки скажу, що можна придумати. У нас наразі все працює. Є. Є. Але скажу, на <clears throat> дуже багато чого оце все планшети, телефони поперебирав, поки не знайшов підходящу кнопочку. Це просто жах. І по факту така ось кнопка, навіть не знаю, з якого це телефону, її трішки підрізав і все стало. Тому залишилось дозібрати бездротову зарядочку і буде все працювати.